Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3180-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 443 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 8, 15, 18, 21, 9. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8112 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 53, 38, 32, 48, 70, 31, 9, 33, 14, 23, 80, 2, 4, 67, 51, 6, 43, 58, 41, 35. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6965 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
1, 9, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 9, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!